Всім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє атмосферне відео, в якому ми зануримося у світ деревинних нот в парфумерії. Я не просто покажу вам свої улюблені аромати, а й розберу кожну ноту, розповім, що вона означає в парфумерії, як пахне і з чим поєднується. Тож, будь ласка, продовжте перегляд, щоб дізнатися побільше. У описі буде більш корисної інформації. Тож перегляньте та лайкніть це відео, не забудьте підписатися, бо це усе допомагає розвитку мого каналу. Діліться у коментарях вашими улюбленими деревинними нотами, ну і давайте розпочинати. Чогось більш легкого з Азії – це бамбук, і у парфумерії він часто означає чистоту, прохолоду, можливо, навіть водянисту зеленість. Реальний бамбук має дуже свіжий, напевно, такий соковитий аромат, і в парфумерії дуже часто його використовують задля соковитості. Тож це аромат про озон, про чистоту, це не така насиченіша деревинна нота з зеленим присмаком. І ось парфум з нею, який я хочу порадити, це Aurora Parlo Charles Wong. Цей аромат точно в стилі дев'яностих, мінімалістичний, неускладнений. Тут водяниста текстура, він звучить природно, має такий охайний ефект, аромат дуже м'який, ненав'язливий і по-справжньому світлий. Лаконічний, елегантний, легкий і ідеально підійде на свіжий ранок, після дощу. Якщо ви хочете якусь зелену водянисту нотку в парфумі, то вам треба його спробувати. А якщо вам подобаються більш цитрусові аромати і ви шукаєте чогось цікавого, то давайте поговоримо про ноту хінокі. Це взагалі японський кипарис, відомий свіжим деревинним лимонним а, смолистим запахом. Він має таку ауру японських купалень. Тож, сьогодні я хочу вам порадити Live in Colors бренду The House of Oud. Це хінокі з цитрусовою іскоркою, бо він ароматний, але не різкий, і я думаю, ідеально підійде тим людям, хто шукає щось зелене і неймовірно цитрусове, бо він дуже такий, знаєте, енергійний, і тому з ним приємно, особливо коли на вулиці, напевно, дуже тепло і хочеться чогось більш прохолодного, мінімалістичного, як прогулянка десь, можливо, в японському саду. Ну а на цьому давайте рухатися до фігового дерева. Цікаво, правда? Дивіться, фігове дерево – це мікс із зеленої листяної гірчинки, молочного соку, стебла та сонячної фруктовості. І якщо вам подобається інжир, і ви хочете інжирове дерево, і листя, і сам фрукт, то вам треба спробувати Adam and Eve's Dress. Дуже класна назва бренду Лоренцо Пазалія. В них все дуже творчо, артистично, і це не виключення, бо аромат одночасно про фруктовість та рослинну зелену кремовість. Тут є нота молока, вона так гарно контрастує з зеленню, Молочна нотка це обволакує, інжир тут стійкий, і він дуже цікавий насправді. З ним класно і влітку, і коли от навесні починаються пробивати зелені листочки, він мені дуже-дуже подобається. Тому якщо ви шукаєте чогось небанального, цікавого і, можливо, інжир у вас улюблена нота, і ви не можете сфокусуватися або просто на листі, або на самому фрукті, і ви хочете поєднання, це воно. А наступна нотка буде така дуже концептуальна – Driftwood. Не знаю, як її описати, але це таке дерево, викинуте морем. Ідея, тобто, парфуму з солоними аспектами, мінеральних, амбрових молекул, якихось деревинних акордів, не начебто сонце випекло це дерево, воно вже таке, знаєте, солоне, в піску, обвіяно прохолодним вітром з моря. Щоб створити такий ефект узбережжя, треба ось солоні мінеральні ефекти, і в ароматі Salt Rose бренду forty-one sixty Tuesdays дуже цікаво обіграна сама троянда, бо вона тут не флоральна, така майже дика, можливо, яка десь пробилася на холодному узбережжі Британії, і в неї такий деревинний, пісочний присмак, неймовірно атмосферно, не банально. Це не для тих, хто полюбляє парфуми, можливо, в такому більш пляжному стилі з ефектом сонцезахисного крему, а хочеться чогось реалістичного, можливо, навіть трішки дивакуватого, атмосферного, і текстура дуже насичена саме в цьому ароматі. Тож, напишіть мені, будь ласка, які вам парфуми більш подобаються, пляжні чи такі атмосферні, реалістичні, начебто прогулянка в шторм десь на узбережжі. А ми рухаємося далі, як вже торкнулися троянди, давайте поговоримо про рожеве дерево, тепле, зелено-квіткове, це не начебто такий флоральний а, блендер, який використовують в деревинних парфумах вже дуже давно. Багато, напевно, десятиліть чи ще довше. Запах в нього м'який, кремово-деревинний, з фруктовими відтінками. І це класична нота. І мені дуже подобається, як вона звучить в ароматі Ханаe Mori, бо це неймовірно, вау, елегантна композиція. Боже, якщо хтось полюбляє по-справжньому жіночні аромати, і ви хочете, ну, можливо, навіть стиль прям Герлен, вам треба його спробувати, бо е, ця нота поєднує тут і квіткову пудру, і фруктову солодкість. Він такий романтичний, збалансований. Я його обожнюю. Напишіть, будь ласка, чи ви про нього знаєте, бо, ну, це доволі популярний аромат. А ми рухаємося далі до чогось дуже а, цікавого, як а, оливкове дерево. Напишіть, будь ласка, чи ви коли-небудь тестили парфум з цією нотою. Вона зелена, загадкова, цікава, деревинна, і аромат з нею в моїй колекції це Un Jardin Catherine бренду Hermes. Такий, знаєте, Гарний в медитеранському стилі, мені нагадує відчуття, коли стоїш в полі з оливкового дерева. Тут є і цитруси, але і сонечко. Він має золотистий аромат, трішки фісташки, гарні цитрусові елементи, ніжний, стильний, дуже цікавий, розслаблений, його хочеться вдихати більше і більше. Як будете в магазині, обов'язково затестьте. А якщо вже я заговорила про Hermes, давайте я розповім вам про ноту дуба, і взагалі я її обожнюю, бо вона буває алкогольною, насиченою, коротше, вона дуже крута. І ось є такий аромат Беринія, який ви можете спробувати в магазині, обов'язково це зробіть. Мені здається, він унісекс, дуже класичний, стриманий, дорослий, цікавий, але грайливий через те, що він в стилі фручулі, тобто а, тут дуже легкий натяк на алкогольний відтінок, трохи фруктів, все дуже вишукано, універсально, мені він неймовірно подобається. Є ще інтенсивна версія, яка більш алкогольна, насичена і деревинна. Якщо ви їх вже тестили, то напишіть, будь ласка, який з них сподобався. А ми будемо рухатися до тикового дерева. І в мене з ним не дуже багато досвіду. Напишіть, будь ласка, чи у вас є парфуми з цією сухою пудровою нотою, яка дуже нагадує аромат меблів. І ось в парфумі Телеграма бренду Imaginary Authors вона звучить дуже цікаво, бо він розкривається як ретро-листівка з минулого. Тут є і пудровість, але і чистота білизни, нотка лаванди, тому він звучить спокійно, цікаво, як сухе дерево, і його буде гарно можна носити в більш формальну обстановку, на роботу, в офіс, бо він досить спокійний. А ось наступний аромат про тактильність, бо це кашмірове дерево, і воно взагалі про м'якість, про тепло. Ця нота створена, щоб звучати як дорогий кашмір на шкірі. І в мене є декілька парфумів з нею, але сьогодні хочу порекомендувати Evernia Ormond Jane, бо він все ж таки більш деревинний. Тут нота кашміру поєднується з таким цікавим, різкуватим червоним перчиком. Є тут є і мускусні ноти, і пудровість, але в базі. Дуже гарні, високоякісні елементи в цьому тілесному, чуттєвому, розкішному парфумі, який дуже легко носити в повсякденні. Якщо ви щось таке шукаєте, то я вам його раджу. А якщо ви хочете неймовірно елегантний деревинний аромат, то, напевно, найкрутіша нота з цієї категорії – це сандал. Чи згодні ви зі мною? Напишіть у коментарях, чи подобається вона вам. Я десь, напевно, вже знімала добірку з крутих сандалових парфумів, але якщо мені треба було би порекомендувати щось дуже універсальне, це було би Santal du Pacific бренду Perris Monte Carlo. Чому? Ну, по-перше, Тут сандал звучить дуже класно, густо, кремово і дорого. Феноменальна стійкість, ніжність, шовковистий шлейф. Це бездоганний сандал для повсякденного носіння. Дуже вам його раджу. Взагалі ця нота, вона а, найгладкіша в парфумерії. А ось наступна, напевно, не моя улюблена, хоча я обожнюю ось цей аромат Gypsy Water, в якому є нотка сосни. Але вона тут не різка, хвоя тут м'яка, збалансована пудровою ваніллю, трішечки ладану для смаку і містичності. Взагалі це дуже універсальний, гарний, приємний аромат, який з легкістю можна носити в повсякденні. Це бестселер не просто так. Напишіть, будь ласка, чи ви з ним знайомі, чи він вам подобається, бо тут є ароматна хвоя, але через, знаєте, таку легесеньку, як хмаринка ваніль, мені здається, це чудове і якесь цікаве, небанальне поєднання, тому він досить звучить сучасно. Що ж, давайте рухатися до наступної ноти. Можливо, вона не така типово деревинна, але мені здається, що сучасний мох зелений, деревинний, можливо, вологий, гарно впишеться в нашу тему сьогодні. І якщо ви шукаєте щось з мохом, який би був шипровий, до речі, я знімала для вас таку круту добірку з парфумів в цьому жанрі, якщо ви її ще не бачили, будь ласка, я буду дуже вдячна, якщо ви переглянете, бо, по-перше, я там ділюсь, ділюся з вами багатьма дуже крутими, сучасними та й трішки вінтажними шипровими ароматами. А по-друге, ну там щось мало переглядів, я не зрозуміла чому, бо це е, крутий напрямок в парфумерії, він такий класичний, але можна буде багато інтерпретацій. А вже ж мох – це одна з найважливіших складових шипрового акорду, і мені подобається саме цей варіант Cardamom Moss E P C, бо він зелений, теплий, на контрасті з спеціями. Кардамон, як на мене, найдорожча пряно, пряна нота, і воно тут в поєднанні з гарною карамеллю, тому він такий смачний, ідеальний варіант, якщо у вас якісь прогулянки на вулиці або, можливо, вечірки на природі. Він гарно поєднується з іншими ароматами, тож його дуже доречно мати в своїй колекції. Ну ось наступна нота така цікава, не банальна, це папір, папірус. І мені було нелегко знайти парфуми з нею. Якщо ви щось знаєте, пишіть у коментарях, але я вам пораджу Silver Saffron бренду Une Nuit Nomade. Шикарна якість, екстре, дуже стійкий, прям він вражає. І вже ж він про шафран, який я насправді не дуже люблю, бо він часами мені дуже віддає шкірою. Тут в поєднанні з гарним, смачним, таким а, фруктовим аспектом, який а, прям на старті відчувається через малину. Я обожнюю, як він звучить. І папірус тут гарно поєднаний з ірисом, бо вони обидві такі пудрові ноти, але папірус він такий паперовий, правильно? І трішечки, можливо, навіть більш прохолодний, а ірис пудровий. Тож елегантно, фруктово, дорого по звучанню, не важкий парфум, який я дуже часто ношу. Взагалі ця колекція крута, з неї ще є аромат з березою, крута нота. І в цій композиції Estrella de la Mañana вона дуже цікаво обіграна, бо в більшості ароматів, які я тестила, вона була така, знаєте, майже підпалена. А тут в поєднанні з чорним шоколадом це звучить смачно, але темно, містично, його гарно носити кудись вночі, на вихід, особливо коли холодно. Ну, бо цей контраст якихось темних цукерок – це щось неймовірне. Але так, береза – це ще одна більш потужна нота, так само, як і наступна Akigala Wood. Чи знаєте ви про неї? Це такий сучасний деревинний матеріал, схожий на пачулі, але синтетичний аналог, і він дуже виразний в популярному парфумі Amouage Guidance, який я обожнюю і ношу тільки на особливі заходи, бо він ультрапотужний, стійкий, ну і дуже дорогий, про амбру, троянду, персик, кремовість, прянощі, дуже багатий на саме деревину в базі. Спочатку він майже такий, знаєте, якийсь липкий ем, і чомусь брудний, але коли вже в шлейфі відчувається просто збалансованість усіх нот, я хочу сказати, що в нього дуже яскравий характер, і мені він подобається, хоча я маю декілька альтернатив, якими я вже з вами ділилася. Тож напишіть, будь ласка, чи ви тестили Guidance і що ви про нього думаєте, і як вам, напевно, найвпізнаваніша деревинна нота кедру в парфумерії. Я взагалі до неї так собі ставлюся стримано, але мені дуже сподобалась новинка від Room ten fifteen Electric Wood Extrait. Взагалі, я цього року так багато крутих деревинних ароматів затестила, що ну, мені треба було дозріти до цього відео. І цей аромат пахне як футляр гітари, полірованої деревини, свободи, солодких спецій в стилі пряників. Взагалі, мені часто за нього компліменти роблять, і мені здається, це через магнетизм цієї гарної деревинної ванілі, особливо в прохолодну погоду. Я люблю такі більш атмосферні аромати, і ось наступний дуже цікавий про ноту Пало Санто, дивну, медитативну, в неї якийсь духовний характер, взагалі її часто підпалюють під час якихось ритуалів. І я тестила декілька ароматів з нею, але найбільше мені сподобався Абім бренду Maison Violet. Він дуже класний, насичений, темний, смолистий, але не такий, щоб був яких, якийсь страшний, ідеальний для тих, хто любить містичну, містичний мінімалізм. Він гарно сидить на шкірі, він елегантний, заспокійливий, дуже приємний аромат для тих, хто полюбляє щось більш знаєте, таке духовне. А наступна нота – це гваяк, гваякове дерево, тепле, солодке, можливо, навіть з димком та а, присмаком ванільної бальзамічності. Не солодкий, більш такий, знаєте, як а, щось дуже атмосферне, наприклад, камін, карамелізоване дерево в популярному ароматі By the Fireplace. Нарешті він в мене є. Так, він мені подобається своїм солодким димком, нотами каштану, гваякового дерева, ваніллю. Це один з найкращих зимових ароматів, дуже популярний. Пишіть, що ви його носите, як він вам подобається. Ну, а якщо мені треба було би обрати мою найулюбленішу деревинну ноту, яка звучить по-справжньому дорого, я не знаю, чи пачулі це рослина, чи а, її, можливо, можна категоризувати як деревину, але, чесно, вона просто створює неймовірно розкішний ефект в парфумах. Ось спробуйте саме ті, де вона виразно ем, відчувається. Вона буває землянистою, шоколадною, і я її обожнюю, в мене є багато парфумів з нею, але якщо б треба було порекомендувати тільки один, найкрутіший, універсальніший, справді пачулєвий аромат, це був би Behold Patchouli бренду Gallagher Fragrances. Він мені трішечки нагадує своїм характером, щоб ви зрозуміли, ексклюзивний Chanel Coromandel, бо тут пачулі дуже яскраві, шоколадні, на старті є апельсинова газованість, потім шоколадно-амбровий акорд тут такий шикарний, як він шлейфить, це ну, дуже привабливий аромат з відмінною якістю. Його будуть дуже довго усі відчувати, бо це по-справжньому королевська нота. Ну, а напевно, найтака цінніша деревинна нота у світі – це уд. Можливо, якщо ви е, протягом цього відео все чекали на неї, дякую, що додивилися до цього моменту, бо я маю для вас справжній удовий скарб. А цей парфум е, не той взяла, бо він тут ось приготований вже під назвою Ludo Sarah Baker. Це щось неймовірне. Уд взагалі він такий багатошаровий, цікавий. В залежності від того, з якого він регіону, він може бути свіжим або темним, анімалістичним, солодким. І тут зібрані усі аспекти цього многогранного елементу. Він трішки, знаєте, такий ох, дуже, він неймовірно дорогий по звучанню, шикарний. Дивіться, на старті він свіжий. Тут є і зелені нотки, і ароматичні трави, потім квіти, багато квітів. Вони так розкривають цю композицію, яка в базі має чистий, але трішки тваринний уд з Лаоса, мій улюблений, і він неймовірно, неймовірно стійкий. Аромат, який вражає, якщо вам треба справити враження на когось, то він це з легкістю зробить, бо він довго тримається на одежі, шлейфить круто декілька днів, тому я вам його справді раджу. Хоча напишіть мені, який ви маєте удовий аромат, та яка у вас загалом улюблена Саме деревинна нота. Якщо, можливо, я про неї не згадала, то діліться вашими відгуками у коментарях. Я обов'язково дам вам зворотній зв'язок. Мені дуже важливі ваші відгуки. І сподіваюся, що це відео було і корисним, і цікавим. Тож, будь ласка, лайкніть його, підпишіться на мій канал, це справді допоможе його розвитку та просуванню мого контенту. Передивіться, в описі буде більш корисної інформації. Донатьте на З С У, слідкуйте за мною в соціальних мережах, підтримуйте нашого президента і бережіть себе. Слава Україні! Па-па!